iPhone тринадцять став справжнім бестселером двадцять першого та двадцять другого року, а у вживаному стані по сімнадцять тисяч їх зараз розбирають дуже швидко. І ось уже новий iPhone шістнадцять, який коштує в два рази дорожче. Тож чи варто переплачувати за нього, якщо хочете взяти базовий iPhone у двадцять п'ятому році? Сьогодні будемо розбиратись. Поїхали! Вітаю! Мене звати Аліна, ви на каналі STOREinUA. Останнім часом iPhone тринадцять піднявся у продажах, адже він цілком актуальний на сьогодні і має дуже привабливу ціну. Тож я вирішила його порівняти з найновішим iPhone шістнадцять. Чи справді є велика різниця за ці три роки? Отже, обидва смартфони постачаються в екологічних коробках без зарядного блока, тільки кабель та телефон. В iPhone тринадцять ще використовується Lightning, а в iPhone шістнадцять уже новий та всім звичний Type-C. Тож якщо оновлюєте з iPhone одинадцять, то купувати нові дроти не доведеться. За матеріалами корпусу зміни мінімальні: скляна задня панель, алюмінієві рамки. Але iPhone шістнадцять матове скло, тоді як у тринадцятки глянцеве, що сильніше збирає відбитки пальців. Тому раджу брати білу або рожеву версію тринадцятки. Головна зовнішня відмінність – це модуль камери. В iPhone тринадцять об'єктиви розташовані по діагоналі, а у шістнадцятки це вертикальний блок, яким деяким нагадує світлофор. Дизайн – справа смаку, але тринадцятий виглядає більш гармонійно. Ще одна фішка – кнопка перемикання режимів звуку. У iPhone тринадцять класичний тумблер, а в шістнадцятки Action Button, який можна налаштовувати як зручно вам, скажімо, на той же самий ліхтарик. iPhone шістнадцять отримав трьохнанометровий процесор А вісімнадцять, в той час, коли тринадцятка працює на А п'ятнадцять Bionic. Так, різниця в продуктивності близько сорок відсотків. Новий чіп швидший та енергоефективніший. Але сказати, що це заважає в роботі, не можу. iPhone є iPhone і працює він плавно на будь-якому залізі. А п'ятнадцять все ще витягує всі сучасні додатки та ігри без проблем. Щодо оперативної пам'яті, то для Apple Intelligence у шістнадцятому iPhone аж вісім гігабайт оперативки. І це вже серйозна різниця з тринадцяткою, у якої вдвічі менше. Тож, якщо плануєте роботу з багатозадачністю або з монтажем відео, то тут вибір стає більш очевидним. А якщо iPhone для вас це не робочий інструмент, то заліза з дві тисячі двадцять першого вам буде предостатньо. Тепер поговоримо про екрани. Екрани в обох моделях Super Retina ейч ді ар з однаковими розмірами та роздільною здатністю. Екран у шістнадцятки може видавати аж до двох тисяч ніт на сонці, коли максимум тринадцятки лише вісімсот ніт. Є дві важливі відмінності – чубчик та Dynamic Island. В iPhone шістнадцять традиційна чубчик замінена на Dynamic Island. Це зручно, але не критично. Частота оновлень шістдесят герц залишаються незмінними.
Ніяких сто двадцять герц у базових моделях немає. Тобто, якщо ви очікували революцію в дисплеї, її немає. Основна камера в iPhone шістнадцять отримала сорок вісім мегапікселів замість дванадцяти мегапікселів в iPhone тринадцять. Але чи є суттєва різниця? Основна камера стала трохи детальнішою, особливо при хорошому освітленні. Фронтальна камера отримала трохи кращу діафрагму та фокусування, але якість фото відрізняється мінімально. Головна відмінність – збільшений зум. В iPhone тринадцять п'ятицифровий зум, в iPhone шістнадцять десятицифровий зум. Також у шістнадцятки більше софтових наворотів, таких як суперстабілізація в Action Mode та кіноефект у чотири ка. Але якщо вам потрібні професійні фото та відео, краще дивитись у бік прошок, адже у базових моделях телевика ще немає. По автономності шістнадцятка буде на голову краще. Тут і більш енергоефективний чіп, і новий акумулятор з коробки, і сам акумулятор збільшений на десять відсотків. У реальних умовах iPhone шістнадцять живе на півтора раза довше, ніж iPhone тринадцять. Це одна з головних причин розглянути новішу модель. Тож чи варто переплачувати? Не знаю, це вам вирішувати, але я назвала всі факти. Купуючи тринашку сьогодні, ви точно не зробите помилку, а от чи варто переплатити триста баксів за нову шістнадцятку, уже вирішуйте самі. Чи виправдана різниця у два рази, тут залежить лише від ваших очікувань. Якщо бюджет дійсно обмежений, тринадцятка буде чудовим вибором у двадцять п'ятому році і подарує ще мінімум два роки комфортного, надійного використання. Але якщо ви хочете побалувати себе новим айфоном із хорошою автономністю, новим дизайном та камерами, iPhone шістнадцять точно вартує того. Ось така історія. Підписуйтесь на канал та лишайте свій досвід використання в коментарях. А перейшовши на нашу сторінку в Instagram, ви будете в курсі всіх акцій, новинок у нашому магазині. Побачимось!